Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Початок серпня місяця, і всіх стоїть питання, як же ж отримати пошвидше урожай, і щоб наші помідорки були не тільки великі і червоні, а щоб ще й були і солодкі. Адже в нас ще нав'язалося ще багато-багато зелених помідор. Ось Дебарао у цьому році нас взагалі радує. Подивіться, скільки ще там зелених помідор і скільки ще кисті в'яжуться і в'яжуться. Тому сьогоднішнє відео буде посвячене темі, яке провести підживлення, щоб дійсно наші помідорки були солодкі, швидше дозріли і були смачні. Друзі, запрошую вас на перегляд відео по даній темі. Друзі, що ми повинні насамперед зробити, щоб прискорити дозрівання наших томатів? Насамперед ми повинні прорідити наші кущі. І коли ми заберемо зайві листочки, зайві пасинки, то ми дамо більше поступлення світла, сонця до наших томатів, і вони швидше дозріють. На що ми повинні звернути увагу, коли будемо обрізати листочки? Ось наша кисть. Ми бачимо, що томати вже червоніють. Над кистю обов'язково має бути два листочки, які дають поживні речовини для того, щоб налилася кисть. А ось такий листочок, він вже ролі ніякої не грає. Ми його забираємо. І ми так провіряємо по стеблу. Ми кисть, яка не налита, має бути під кистю два листочки, і яка вже налита, над кистю два листочки, для того, щоб кисть далі продовжувала достигати. А листочки всі під кистю, яка налита, ми їх повністю забираємо. Що це нам дасть? Це нам дасть те, що ми дамо, по-перше, провітрюваність куща помідор, через те, що на даний час ночі холодні, а день теплий. І нам потрібно, щоб вся волога, яка падає роса вечором, щоб вона не застаювала, щоб провітрювався кущ. І через те, що щоб не було ніяких грибкових захворювань на кущику помідор. І таким чином ми кожний такий кущик продивляємося, зайві листочки забираємо, а в високорослих помідорах забираємо зайві пасинки. Ось, друзі, у нас високорослий сорт, це Дебарао, кисть наливається. Ця нижня кисть, ми вже зібрали помідори і немає жодного листочка. Кущі, ви бачите, повністю провітрюються, всі нижні листочки забрали. Тепер ми маємо змогу, коли бачимо, що наша кисть набрала сортових властивостей, ми над кистю ось залишили один листочок, лишили другий листочок. Ось пасинок загубився. Ми його забрали обов'язково. І цей листочок ми вже забрали. Таким чином ми робимо провітрюваність куща. Також ми загубили пасинок, який великий.
От слідкування за такими пасинками, друзі, це і є робота, яка прискорює нам дозрівання помідор. Як ми забираємо ці нижні листочки, залишаючи над кистю два, і якщо кисть дозріла, під кистю зовсім листочки забираємо, це ми даємо змогу перерозподілити поживні речовини, які б пішли б на збільшення плоду і на дозрівання плоду, друзі. Сьогодні ми будемо проводити підживлення наших помідорів калійним добривом. Чому саме калійним добривом? Тому що калій потрібний для нормального формування томатів, потрібний для покращення їхнього смаку. Він допомагає саме калій плодам наливати і пришвидшує дозрівання плодів. І, звичайно, покращує смакові якості. Всі сахара, які збираються саме в листочках рослин, вони повинні транспортуватись у плоди. А для цього транспортування нам потрібен калій. І потім ми говоримо, помідора солодка як сахар. Коли ми своєчасно підживили наші помідори калієм, і наші помідорки робляться такі солодкі, як сахар. Певно, не один огородник зустрічався з такою проблемою, що забув, не вийшло своєчасно провести підживлення калієм. І потім ми цю помідорку вириваємо, пробуємо, а вона має такі прожилки, ця помідора, і вона така суховата, ну нема смаку помідор. Це означає, що помідорам не вистачає калію. Проводити ми будемо підживлення деревним попелом. Це таке добриво, яке не має вмісту азоту, а має, звичайно, великий вміст калію і всіх макро- і мікроелементів, які так необхідні нашим рослинам. Азот якраз і на даному етапі не потрібний, що його немає у вмісту деревного попелу. Адже якщо подивитися на наші помідори, які ось ви бачите, то вони вже сформувалися, вони мають таку висоту, яку потрібно цьому сорту. Нам лише потрібний калій, щоб швидше наші плоди достигли і ми дійсно зібрали гарний і хороший урожай. Азотне добриво для високорослих томатів ми використовували. Останній раз ми використовували 2 тижні назад. Ми використовували настій кропиви, ми її заготовили і вона в нас зберігається в холодному місці. Також використовували настій бананових шкірок, то наші помідори отримали азот. А ви, будь ласка, дивіться по своїх помідорах, чи потрібний вам ще азот. Що це мається на увазі? Дивіться, листя на кущах помідор, вони, бачите, темно-зелені. Рослина гарно-гарно сформована.
Вона виросла до своїх характеристик сорту, тому вже нам не потрібний азот. А якщо на вашій рослині листя такі салатові, не темно-зелені, рослина ще б ви хотіли, щоб трошки підросла, як дозволяють ваші погодні умови, то ви ще можете використати і такі настої чи таке добриво, де є вміст азота. Ми сьогодні будемо використовувати деревний попіл, як я казала. Нам для цього потрібно 10-літрове відро з водичкою і потрібний нам деревний попіл. В яких пропорціях використовується деревний попіл? Ми беремо зазвичай по пропорції стакан деревного попелу на 10 літрів води, перемішуємо і ми підливаємо під кущ по літровій баноці. Так як в нас пройшов дощ, ґрунт прямо перезволожений, то ми будемо використовувати півлітрову баночку попелу на 10 літрів води. Ми вже, переколотивши цей розчин, вливаємо не по літрі під кущик томатів, а вливаємо по півлітрі під кущик томатів. Виливаємо півлітрову баночку на 10 літрів води, гарно-гарно перемішуємо, і в нас готовий розчин. Не обов'язково його настаювати. Якщо ви маєте змогу, ось так приїхали на дачу, ви можете гарно-гарно розмішати і на мокрий ґрунт обов'язково полити. Якщо у вас є можливість настояти сутки і двоє, то це тільки добре. Дорогі друзі, отак ми добре розмішали, набираємо півлітрову баночку і вливаємо під кущик. Але у вас завжди є питання такі, що робити, коли немає деревного попелу, чим можна замінити деревний попіл? Замінити деревний попіл ми можемо любими калійними добривами, наприклад, сульфат калію. Це таке добриво, яке пришвидшує дійсно дозрівання помідор. Його використовувати можна одну велику столову ложку на 10 літрів води. Це 15, 18 до 20 грам. Друзі, відео доходить до кінця. Я поділилась з вами інформацією, що я роблю на своїй ділянці, щоб мої помідорки були смачні і солодкі, і швидше дозрівали. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал Дім та Присадибна ділянка. А я бажаю вам усім міцного здоров'я, гарних урожаїв, головне мирного неба над головою. До побачення, друзі, до нових зустрічей!